З моменту здачі в експлуатацію цього будинку родина мітингаря не жила тут ні дня. Однак зіпсувати стосунки зі всіма сусідами вони уже встигли. Ще у 2009 році на місці квартири вони вирішили збудувати офіс однак, мешканці збунтували і зупинили свавільне будівництво, адже жодного дозволу перепрофілювання квартири в офіс не було. А про добудову мова взагалі не могла йти. Мешканка Рудковська найняла невідомих людей і зняла тротуарну плитку і бордюри. Поносила все в квартиру, щоб зробити зайняти ще два метри проїжджої частини у двір, пристроїти гараж, синочку, і офіс зробити, бо син юрист. Ми їй не дали туди робити простройки. Потім вона ззаду вдома вирила напроти свого балкона, аж до дороги катлаван. У мене фотографії є все так. Же саме. Без жодних документів так же саме, хотіла пристройку зробити. Ми зібралися всі мешканці лопати, закинули той Катлаван, той засипали. Натомість родина Рудковських вирішила помститися сусідам і подати до суду. Причиною позову стало підвальне приміщення. Тут мешканці за спільною згодою вирішили упорядкувати підвалину, у результаті чого кожен з них міг мати приміщення для утримання господарського приладдя. Значно більший шмат підвалу ОСБ бівцями було виділено для рудьковських, однак це вже була справа принципу. Є рішення суду, Читайте я не збираюся коментарі давати. Я плюю ісполняти рішення суду. Все». Рішення суда вступило в сіл. Але це аніміли право повністю оскаржувати рішення, оскаржили, постановили рішення, законне рішення. Нехай воно виконується. частина співвласників не надає згоду на прибудову співвласниці, однак самі роблять без згоди співвласниці. Вот і все. Також пан Сергій зауважив: якщо йому дадуть дозвіл на прибудову, тоді його мама, яка є власницею пустуючої квартири, дасть дозвіл на будівництво у підвалі. По я хотів мирно рішити, ані мирно не хочуть. В чому проблема? Їм в суді пілісоної станції говорили, рішайте мирно вопрос. Головуючи засідання, казав, рівирішуйте ви мирно. б ви... Ви вам дозволили там побудувати, в принципі цього всього не було. Абсолютно тобто, ну, це така... Провадження закривається. пишу заяву. Будь ласка. Однак мешканці поступити не збираються. кажуть, закон на їхньому боці. Усі необхідні документи для робіт у підвалі в них є. Якщо уже зведені комірщини зруйнують, вони побудують їх знову. Є всі дозвільні документи, видані компетентними органами на проведення такого роду забудов. Є рішення виконкому про надання дозволу, є вся проєктна документація, відповідними установами виготовлена, погоджена головним архітектором. І документи знаходяться на реєстрації в органах БТІ. Тобто до якоїсь мірої це є така міні-помста? Так, Це, якщо можна сказати, це є міні-помста. І я ще раз хочу сказати, що це до неможливості абсурдне рішення. Тому що якщо воно навіть буде виконато це рішення, то ми вправі буквально зразу вже в цей же момент починати знову ставити на місця ці стіни, і ми будемо праві цілком, тому що в нас є всі погоджувальні дозвільні документи. Під час спроби добудови родиною Рудьковських було пошкоджено тротуарну доріжку і домонтовано плити. Зараз вони знаходяться у пустуючій квартирі бунтарів. На балконі цього ж помешкання знаходиться маса демонтованої стяжки, що може призвести до обвалення балкону. Як родина хоче далі мешкати у цьому дворі та знаходити спільну мову із сусідами? Таємниця. Наразі виконавча служба постановила, мешканці повинні надати доступ до підвалу будівельникам, яких найняв позивач для того, аби демонтувати підвальні комірчини. Наразі виконавча служба постановила мешканці повинні надати доступ до підвалу будівельникам, яких найняв позивач для того, аби демонтувати підвальні комірчини. До руйнівних робіт поки не приступають, адже спершу треба скласти кошторис, як дорого буде коштувати така розруха за попередніми підрахунками. Це 8 тисяч гривень. Їх пан Рудьковський згодився заплатити усе для того, аби дошкулити сусідам.